Ароматні страви, яскраві танці та національний колорит. Так у міській бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшла ще одна незабутня субота. Цього разу увагу гостей привернули традиції ромів і болгар Миколаївщини. Керівниця товариства «Романі Бахт» Вікторія Чорна поділилася історіями з життя ромів і пригостила гостей авторською стравою «Шанталь». А народний ансамбль «Бахтале» створив справжню атмосферу свята.
Головна забаганка, що костюм повинен бути закритий. Дівчина, жінка не повинна відкривати живіт, як зараз багато хто танцює циганські танці, нібито, але вони напівроздягнуті. Жінка циганська повинна бути закрита, довга спідниця, рукавчики закриті, все максимально закрито повинно бути.
Усе це в рамках циклу книжково-кулінарних субот на всі смаки, який бібліотека втілює разом із міською радою національних товариств. Болгарську культуру, давні обряди та навіть фестиваль перцю у Тернівці презентували викладачки недільної школи Тетяна Варвянська та Кіра Яно. А завершилася зустріч по-домашньому тепло, смачною баницею та запашним тиквенником.
Солодкі страви, які готуються з прісного тіста з додаванням сиру, родзинок, цукру. Ця страва з тиквінік, вона називається, тому що тут на болгарській мові у нас це гарбуз, а у них тиквічка, тиква, так само прісне тісто, цукор, родзиночки. Все легко і просто.
Такий фестиваль національної кухні, казок і легенд є частиною інтеркультурного проєкту «Миколаїв. Ми різні, ми разом». Тож подібні заходи організовуватимуть протягом усього травня. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».